Бог покликає нас нині ще увидіти, що ми обладали незнанієм і нині два апостоли. Емауські путники між собою говорять или просто спорять, по-слав'янськи стали сумні, дряхлі. Так от, ці двоє йшли, і от Господь, воскресший із мертвих, на третій день іде з ними рядом, а вони роз'ясняють один другому, а він, Христос, пристав до них і сказав: про що ви так спорите, що сте дряхлі, такі сумні? Але очі їх Господь удержав, щоб його не спознали. Вони обоє, прямо в пару, кажуть йому: ти що, пришелець, що нич не знаєш, що ся стало у Єрусалимі? А Господь їм каже: а що ся стало? Так от, що ся стало? У нас був Ісус, пророк ділом і перед Богом, перед людьми, як його наші князі розп'яли, убили розп'яттям на кресті. І от уже третій день минає, ми не знаємо, що робити. І тоді сказав Ісус слова їм: о, несмислені косні серцем. Косні значить тверді, медленні. Дуже медленно до грішника доходить інформація. Ми чому кажемо і нині, коли десь говоримо через пресу або через слово до грішників, а до них так медленно доходить, а деколи зовсім не доходить, як до всіх путників. І Господь їм сказав: о, несмислені і косні, медленні серцем. Невже ви забыли все, що казав вам Ісус? Многократно казав: Син чоловічеський буде преданий в руки людей грішних, уб'ють його, розпнуть його, но в третій день воскресне. Ви що, забыли? І почав їм заново проповідувати від пророків, від Мойсея про Ісуса Христа. І коли завершив уже свою розповідь, прийшли в то село, а Ісус зробив вид, що хоче йти далі. Но вони йому предложили сісти за стіл, по восточному обряду не просто присісти. І він там совершив літургію. Узяв хліб, благословив, переломив і роздав всім двом. То було тот момент Євхаристії, котра відкрила очі всім двом путникам і не спознали Ісуса.
А Ісус став невидимим. Яка ж була реакція цих двох путників? Єдин другому кажуть майже одним текстом: «О Господи, та не горіло ли серце у нас, що ми чувствували щось рядом святоє великоє, а не могли ми догадати?» А то був Ісус Господь, воскресший із мертвих, і побігли апостолам, сообщили. Де й потім і Ісусові розказували, що жони були на гробі, тіла його не знайшли. Сообщили апостолам, а ті не повірили. Вообще общество невіруючих ся оказало апостольськоє. І коли вже всі сообщили, то сообщили всім апостолам, що воістину, по-настоящему, дійсно, істинно Христос воскрес із мертвих. Казало би ся, така проста інформація, но скільки там психологічних даних, ведь і в нас буває проблема медленного поняття. У когось Бог відкриває серце, нараз порозуміє, а другим деколи людями місяцями треба ізучати оту істину євангельську, котра дається легко людям, відкрившим серцем, особливо дітям. Сьогодні плануємо і празднуємо ікону Божої Матері Іверська. З далеких міст перепливла стоя ікона на Афон, і там Георгій Грузин получив благословення взяти її і понести в монастир, поклали її в добре місто, а ночі приснилося їм: «Нет, Божа Мати каже, не хочу, щоб ви мене охраняли, я хочу бути ваша охранительниця, портаїса, вратарниця». Ми сьогодні представляємо собі, для нас, християн, коли приходять чужі люди, то невидимо для наших очей стоять ворота, а на воротах Божа Мати. До тих пір, поки ми кажемо: Божа Мати, не остав нас, стої на воротах, не пущай до нас посторонніх людей, посторонню інформацію, а поможи нам, щоб ми тут на землі способні були до покаяння, будучи способними увидіти гріхи і за них розкаятися, це і є то, що в православних називається способність від гріхів дістати удар і получити обморок, а потім через покаяння з обморока вийти. Современні грішники – то люди в обморокові. Їх духовна сила просто паралізована, вони в некому гріховному обморокові. І от тільки покаяння вертає чоловіка із коми у настоящее життя, в якому ми з вами перебуваємо, і держимося того благодатного покаянного життя, І ніколи не забувати, що гріхи, як реп'яхи, ліпляться на нас, а потому є постоянна потреба. Точно так, як в душ ідуть люди, так ідуть систематично на ісповідь. Так поступаючи, навчається покаяння мати і способні бути к розкаянню. Ми й тут, діти Божі, способні бистро определяти і приймати інформацію Божою, ну а у вічності в'єдно зо святими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.